Молодь обирає і спорт. Під таким гаслом жителі села Солонка святкували відкриття оновленого спортивного залу. Відтепер дітвора займатиметься улюбленими видами спорту у відмінних умовах, а це означає більше тренувань та ще більше нагород.
В оновленому спортивному залі яблуку ніде впасти. На урочисте відкриття завітали як учительський колектив Солонківської школи, відтак і жителі села. Довго не зволікаючи, натхненники спортивного дійства урочисто розрізують святкову стрічку. Не приховує радості від дійства директор школи Володимир Кіт.
У нас дев'яносто відсотків дітей займаються спортом. Волейбол, настільний теніс, легка атлетика, зараз вже пішли одноборства, футбол, шахи, тень, ну, різноманітні. І, наприклад, мені дуже приємно, що діти нашої школи стали, мають третє місце на Україні.
Не без Божого слова священнослужителі молитвою привітали школярів зі святом. Згоду заметушилась малеча. Не дивно, адже юні аматори спорту приготували для гостей музично-спортивний фреш.
Для нас це свято. Я, наприклад, ходжу на волейбол. Ну, приємніше грати, приємніше змагатися, ентузіазму більше, радості, задоволення, естетичне задоволення.
Співи, танці, імпровізований настільний теніс та волейбол. Все ж найбільше усмішок викликали юні каратисти.
Дуже задоволена тим, що ми приймали участь тут, що ми змогли показати, що, що ми можемо.
Солонківська школа здавна славиться спортивними талантами обласної та всеукраїнської першостей. А з появою оновленого залу, зауважив директор школи, їх кількість значно збільшиться.
Ми завжди вже роками займаємося спортом.
Зауважимо, окрім оновленого залу, депутатський корпус Солонківської сільради планує відкрити для школярів ще один спортивний зал.